Ой, Катю, то поможете мені, да, поможете. Ой, добре ж як.
Ну, та да, та вже поможем, да, поможу зараз.
Катю, чуй но, то вона, ну, ось до запнися, щоб ти не вимазалася тако трошки.
Та ні, я в старому, мені не треба передіватися.
Да? Ну, добре, добре. Катю, чуй но, мо води поп'єш трошки, га?
Що? Та я не хочу пити, я потім поп'ю.
Чуй но, Катю, а може, то вже щось їсти будете, вже щось перекусите трошки?
Вже як доробим, то тоді вже поїмо. Зараз ні.
Та ну ж файно так, бач, як добре зробили, ой, добре.
Ну, гарно так зробили, да? Вам нравиться?
Ну, йди там щось перекуси, я там бутерброди зробила, ну, там чаю, картоплі зварила, йди щось перекуси.
Ну, то добре.
Ой, дивись, подружка, дивись, оце так ремонт попросила невістку зробить. Ох, дивися. Там он до напецяла і якесь і не прибрала. А там он до, дивись, не заклеїла до конца, воно нерівно, воно там торчить мені. Ой. Таке якесь зробила, як-небудь, аби отбуть. Я вже й не кажу нічого, я вже й не знаю, що тут казати. Тож попросила помогти, га. Якесь таке робить, отако, як-небудь. Приїхала, зробила, дивися, воно напецяла таке во, ой. А ще мені прийшлося там і їй отдать, і ой, ой, таке якесь. Я не знаю, лучше б я сама його робила, да й не просила нікого, бо то біда, геть біда.